Всім привіт, з вами знову я, Ярослав, і це очередний ролик, де я буду показувати, як я тренуюся. Це, можна сказати, мій перший день, як я зробив свій план тренувань. Собственно, оце мій план тренувань 5 днів на тиждень. З цим мені дуже допоміг ChatGPT, для нього отдельна благодарність. Так як у мене немає співпрацівника, то я зробив план тренувань під себе, щоб я міг робити це сам. Тому давайте нарешті розпочнемо. Спочатку я почав тут робити розминку. Як бачите, тут погодка не сама лучша, вітер, дощ такий невеличкий, дуже багато грязі, тому трошки було невдобно. Розминку я зробив на 10 хвилин, потім ще я зробив біг на місці, який мене дуже втомив, але я цього не сняв, на жаль. Потім я почав робити імітацію замаху і роботу над корпусом. У мене це зайняло теж 10 хвилин. Спочатку було легко, але потім почали дуже боліти руки, тому я це робив з паузами. Поки у мене техніка не найкраща, а в практиці то взагалі у мене там дуже тяжко. Тут я поміняв трошки локалізацію, і моя задача була робити те саме, але тільки з м'ячем. Це в мене зайняло около 30 хвилин. Потім я вирішив трошки потренувати імітацію атаки, подивитися, як це виглядає зі сторони. Видно дуже, що удари не відточені і не вистачає опиту якогось, тому будемо тренуватися. Тут я більше старався робити акцент на самому ударі і дуже хотів навчитися згибати ноги. У мене також на прикладі був оцей японець, який б'є дуже красиво. Я стремився робити як він. Скоріше всього, наступне відео буде знято на волейбольному полі, як я хотів і в цей раз, але було воно замкнено, тому не вдалося. Це все. Відео підійшло до кінця. Оцінюйте мене в коментарях, пишіть мої мінуси, плюси, над чим мені треба працювати і чого мені не вистачає. Я буду рад вислухати вас і щось поміняти. До зустрічі в новому відео і пока-пока.